Сьогодні вночі під час ворожої атаки по Одещині на лінію сто один надійшло повідомлення про влучання в житловий будинок і про ймовірність постраждалих. Тому, не дивлячись на продовження повітряної тривоги, рятувальники були направлені на місце і, прибувши вже, встановили, що є пожежа на балконах третього і четвертого поверхів п'ятиповерхівки, а також в квартирі на другому поверсі. Також вогнем було знищено чотири легкових автомобілі, вибуховою хвилею пошкоджено ще вісім автомобілів, вони всі знаходились біля житлового будинку. З будівлі було евакуйовано сто тридцять осіб, на місці працювали психологи Де Ес Ен Ес, які надавали допомогу місцевим мешканцям, деякі з них були в гострому шоковому стані. Також на місці було встановлено мобільний пункт обігріву. Залучалося дванадцять одиниць техніки саме від Де Ес Ен Ес та п'ятдесят два рятувальники. Приблизно одна година знадобилася вогнеборцям для того, щоб повністю ліквідувати пожежу. Далі вже рятувальники робили обхід по квартирах для того, щоб впевнитись, що там нікого немає і ніхто не потребує допомоги.